Слава Україні! Тут росіяни задалися питанням, а чи переживе Європа майбутню зиму? І відповідає, жодних гарантій ніхто дати не може. Ми, українці, задаємо інше питання, а чи переживе пуйло цю зиму? І відповідаємо, жодних гарантій ніхто не дає, бо зло має бути покаране. Чергова доба, чергова ніч і знову постійні тривоги. Ворог намагається атакувати Одещину та наше місто, а також усі області нашої держави. Мова йде про крилаті ракети, мова йде про дрони камікадзе, мова йде про посилення аеророзвідки окупантів. Але ми тримаємося завдяки нашим Збройним силам. Ситуація в Одеській області повністю контрольована. Усі сили та засоби, усі структури виконують поставлені бойові завдання. На жаль, у Чорному морі є ракетоносії, що несуть на борту наразі 16 оперативно-тактичних ракет типу «Калібр». Розуміємо, що ворог може йти до своїх берегів тимчасово окупованого Криму і там на базах перезаряджатися і поповнювати боєкомплект. І знову атакувати. Але ми сильні і ми витримаємо. Я дуже прошу вас не нехтувати сигналами повітряної тривоги, тому що загроза з повітря під час сигналу повітряної тривоги є дуже високою і небезпечною. Не забувайте про це. І, звичайно, закликаю усіх працювати і надалі на оборону, так само, як це ви робили і до цього часу. І не забувайте про енергозбереження та водозбереження. Сьогодні це дуже важливо і стосується Одещини в тому числі. Ну і зерновий коридор у нас працює. Працюють усі три порти Великої Одеси. Ми вже експортували понад 7 мільйонів тонн агропромислової продукції України. І це поповнення нашого бюджету, це поповнення нашої оборони, нашого захисту. І, звичайно, чекаємо приємних новин з фронту. Тримаємо кулачки за наших хлопців, молимося, підтримуємо і допомагаємо. Отож, гарного усім дня, який наблизить нас до перемоги. Я в цьому не сумніваюся, тому що Україна для нас понад усе, тому що ми незламні і слава нації, тому що ворогові завжди ласкаво просимо до пекла. Смерть ворогам. І не забувайте, необхідно посміхатися, як би важко не було. Спілкуйтеся з друзями і з рідними. І я вам точно даю гарантію, ми не просто переживемо цю зиму, ми переможемо. От побачите, все буде Україна.